Як мені зрозуміти, чи я люблю Бога за те, ким Він є, чи лише за те, що Він мені дає? Як не допустити ділових, в лапках, стосунків із Богом? Ти мені, а я тобі. Ось це цікавий момент, тому що насправді в ділових відносинах нічого поганого немає, коли у вас є, тому що ділові відносини – це є домовленість, яку ви виконуєте. При тому це не означає, що це має бути сухо, без щирості, без любові, без розуміння. Можна отримувати велику насолоду в відносинах ділових. Але в той же самий час, я розумію, чому ви взяли в лапки слово «ділові», тобто, щоб це не було тільки таке сухе, показове. І як зрозуміти Бога, чи я люблю за те, ким Він є, чи за те, що Він мені дає? Ну, давайте я декілька біблійних моментів покажу вам, як себе легко перевірити. Євангеліє від Івана, 14 розділ і 15 вірш написано: «Якщо любите мене, ви будете дотримуватись моїх заповідей». Ось, друзі, перший дуже такий яскравий red flag, як кажуть сьогодні, модно казати, так, позначка, яку ви точно побачите. Тобто, якщо ви любите Бога, ви будете дотримуватись Його заповідей. Ви будете робити і виконувати Його волю. Ісус сказав неодноразово: якщо любите мене, виконуйте волю мого Отця, який на небесах. А це дуже і дуже важливо. Тобто, ви любите і служите Богу через те, що Він вам щось дає, чи через те, що Він каже правильно, вірно, і ви намагаєтесь жити з Ним і служити Йому від повного чистого серця. Також ще один момент, Євангелія від Матвія, 6 розділ, і я читаю з вами 33 вірш. «Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, а все це вам додасться». Ось це вже більш не просто виконувати, а це вже шукати. Шукайте перш за все Царства Божого і Його праведності, все це вам додасться. Тобто шукайте Царства Божого. А принципи Царства Божого Ісус дуже чітко говорив в проповіді на горі, яке це є Царство Боже. Якщо ви відкриєте проповідь на горі, ви побачите, хто ви є, сіль для світу. Ісус чітко говорить про виконання закону і слухання пророків. Бог говорить про те, що ми не маємо гніватись. Бог говорить, що ми маємо вести побожне життя в сім'ї, не зраджувати, не чинити перелюб. Ми маємо не давати даремних клятв, ми не маємо любити своїх ворогів, ми маємо не робити добрих вчинків на показ, а навпаки, служити Богу від повного серця, що є дуже і дуже важливо. Ми маємо присвячувати час молитві, дослідженню слова. Маємо проводити час і в пості, і в дослідженні Бога. Ми маємо найперш шукати Царства Божого, а не збирати скарбів собі на землі. Що дуже важливо також, попри це все, Ми будемо шукати Царство Божого і любити Його, ми будемо наслідувати нашого Господа. І в цьому контексті і сказано: шукайте перш за все Царство Божого і Його праведності, все це вам додасться. Тобто, найперше Царство Божого і Його праведності. Якщо ми будемо прагнути цього, якщо ми будемо шукати цього від чистого серця, ви будете розуміти, що це я служу Богу не тому, що Він мені щось дав, а я прагну всім серцем бути таким, тому що я хочу бути таким, тому що це правильно, і це вірно, і це є неймовірно прекрасно. І ще один уривок, який є дуже важливий в цьому контексті, це послання апостола Павла до Римлян, 12 розділ і перший вірш. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не стосуйтесь до цього віку, але змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Ось тут цікавий момент, знову ж таки, Павло благає і каже, віддайте ваші тіла в жертву живу для Господа, як ваше служіння розуму. Не стосуйтесь віку цього, а найперше шукайте волі Божої, що є добре, приємне і милосердя. Ви можете цей розділ прочитати до кінця, і тут буде дуже чітко описано, як потрібно жити. Але, друзі, відповідаючи на ваше запитання, як мені зрозуміти, чи я люблю Бога за те, ким Він є, чи лише за те, що Він мені дає, ось тут дуже і дуже важливо бачити ось ці моменти. Я всього три вам привів. Три біблійних уривки, три різні такі аспекти цих моментів. Але їх є набагато більше. Ось як не допустити цих ділових стосунків з Богом, ти мені, я тобі, не будуйте це лише на умовах, а будуйте це на любові. Ісус прийшов, помер за нас не тому, що Він пообіцяв померти за нас. До речі, Він чітко сказав. Адаму Єві Він сказав, не їжте, бо коли з'їсте, помрете. Але Він прийшов і віддав своє життя, тому що Він полюбив. І тому Він вірний нам. І це відносини не просто такі сухі, ділові, формальні, а це відносини любові. Тому що любов рухає Богом, тому що Він є любов, і Він може навчити нас цієї любові. Якщо ви відчуваєте, що у вас не вистачає мудрості, не вистачає любові, не соромтесь приходити до Бога. Бог обіцяв, що Він дасть щиро і багато, і ви зможете мати велике Боже благословіння в цій любові. А ось це є надзвичайно прекрасно і надзвичайно чудово. Ісус, дивіться, як каже в Євангелії від Івана, в 15 розділі, є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку, яка в мені не приносить плоду, він витинає. А всяка, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через моє слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, а я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я є виноградна лоза, а ви галузки. Хто перебуває в мені, я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого.
Ось, друзі, яка перспектива без Бога? Не робити нічого і яке благословіння з Господом. Наповнюватись Його силою, наповнюватись Його благодаттю, йти за Ним і отримувати безліч благословень від Господа. Так, це буде непросто, так, це буде нелегко, але це буде в повній милості Божій. І це буде велике благословіння, яке Господь сьогодні дає для кожного з нас, і Він готовий це благословення дати для вас. Тому бажаю вам, друзі, будуйте відносини з Господом, засновані на любові, найперше на Його любові. Це наповнює вас любов'ю. І нехай ця любов виливається на оточуючих людей, і з любов'ю служіть Господу, служіть своїм ближнім, і з любов'ю рухайтесь вперед. І нехай Господь вас в цьому благословить.